«Свічний код. Священне мистецтво магічного свічкарства». Чому така довга назва? Тому що допоки ви не почали вивчати цей курс, для вас це просто свічки. Да, ви їх купляєте, да, ви бачите і відчуваєте, як вони працюють. Але прийшов саме час погрузитися в цю велику взагалі магію. Отут уже починається справжня магія і алхімія. Такого курсу ви ніде не знайдете. Ви точно в такому об'ємі інформації ніде не зустрічали. Але я буду давати інформацію, а ви будете поступово створювати саме творчий простір для створення цих магічних інструментів. В цьому курсі я вам передам увесь свій досвід, але тут буде виключно про свічки, буде десь розширена інформація. Ви прийдете до розуміння, як алхімічно це все складати і як втілити оту магію у життя. Коли ти просто якийсь кажеш заговір або там купив якихось трави, вони наче працюють, то наче працюють, а наче й не працюють. Да? Тут однозначно буде працювати. Однозначно, особливо, якщо ви займаєтесь своєю сім'єю, своїм родом, якщо ви займаєтесь саморозвитком, самі для себе ви можете створити такі шедеври, що інколи у вас будуть волосся на голові шевелитися, так сказати, від того, як це працює.